Перша машина, яка попалась нам під руку, щоб перевезти цей прицеп. Загальна маса 5 тонн. Ось такий поїзд. Навіть жужик може тягнути ось такий причіп. З легкістю, без всяких там навантажень, чудово справляється даний автомобіль. Зараз будемо знімати дуже цікавий відеоогляд. Незвичайний, я б так сказав. Але не автомобіль будемо знімати. Будемо знімати оце чудо. Добрий день, друзі, добрий день, підписники, добрий день, гості нашого каналу. Сьогодні у нас незвичайний огляд. Це не трактор і не плуг, а це спецтехніка відомого європейського виробника Atlas Copco. Це компресор Atlas Copco Xahs 237. Перед тим, як ми розпочнемо більш-менш детальний огляд цієї штуковини, хто ще не встиг підписатися на наш канал, підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Може, комусь доводилось мати справу з такою річчю. Цей компресор ми привезли з Англії. Він у дуже хорошій формі, так як на ньому напрацювання дуже і дуже невелике. Для тих, хто знає, то розуміє, що коли напрацювання 2900 мотогодин, то для такої техніки це дуже і дуже невелике напрацювання. Значить, що це таке? Це гвинтовий компресор, дуже і дуже потужний. В нього робочий тиск 12 атмосфер. І при цих 12 атмосферах він видає понад 14 кубів стисненого повітря на хвилину. Обладнаний цей компресор двигуном Caterpillar. Рядна шестірка, 130 кВт потужності. Думаю, що про надійність цих двигунів вже ходять легенди. Надійніше придумати щось важко і складно. Значить, обладнана ця штуковина от таким додатковим охолоджувачем повітря. Це є опційно. В Англії його обслужили, фільтра й масла замінили.
Можна сказати, що технічно він, цей компресор, у чудовій формі. Він може продаватися як за цим прицепом. В прицепі пробіг в районі 3000 км. Він абсолютно новий. Може стати, зареєструватись на облік цей компресор у Держпродспоживслужбі і отримати державний реєстраційний номер також. А може використовуватися на іншому якомусь транспортному засобі. Для зручності обслуговування ось так виведені виходи для заміни масла двигуна. Ось тут можна зливати антифриз. Також він може бути приєднаний до централізованої системи заправки, або ж сам може слугувати заправною станцією. Ось такий у нас є чудовий компресор. Такі компресори використовують у бурінні свердловин дуже часто, в будівництві. Це ідеально для тих, хто займається піскоструєм в масштабах великих, так як він може тягнути до 5 постів. Зараз спробуємо завести. Ось так це відбувається. Ось так. Ось так він працює. Жодного диму. Крім основного пневмовиходу, в ньому є два додаткових виходи. Під відбійні молотки, наприклад, щось таке. Дуже тихо, коли його закрити. Ось так можна включити нагнітання повітря.
Ось так швидесенько він виходить на свою, точніше на свій робочий режим. І ось так він в нагрузочку працює, покажу зараз. Ось так його можна вимкнути. Так працює система розгрузки. 170 секунд для розгрузки і охолодження йому потрібно. У кого є така штука, чи може хтось знає, як можна використовувати такий компресор, напишіть, будь ласка, у коментарях. Кого цікавить такий компресор, телефонуйте, будь ласка, готові його продати. Як з прицепом, так без прицепа. В Україні він не працював і, думаю, ще довго-довго зможе працювати і приносити користь його новому власнику. Ось він уже заглох. Вимикаємо його. До речі, тут є маса. От такий вигляд має. Все, можемо ставити його відпочивати. Кому сподобалося дане відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на наш канал і до нових цікавих відео.